Добрий день, мої любі діти! Сьогодні я вам пропоную намалювати крота. Розбудили великий пензлик і з вами ми набираємо коричневий колір. Розбудили фарбу нашу. І тепер нам треба провести лінію від краєчку до краєчку посередині листочка. Ось так. І цією ж фарбою ми зразу зробимо хід, який прорив крот. Від цієї лінії ось так вниз опускаємося, потім повертаємо. Це буде одна сторона. І ось так інша. Ось такий тунель прям виходить у нас. Добре, миємо пензлика. І зараз ми його відкладаємо. Ні, не відкладаємо. Давайте зразу з вами ось тут це буде у нас земля, а ось тут буде небо. Тому ми зараз одразу зафарбуємо усе небо. Возьмемо блакитний колір. І ось так зафарбуємо. Щоб наше небо було світліше, потрібно просто додати водички. І воно одразу стає світліше. Сильно темне нам небо не потрібно. Робимо його ніжно-ніжно-блакитним кольором. Не бійтеся додати сюди більше водички. Так, ось таке небо в мене вийшло. Так, ось тепер миємо пензлика, відкладаємо, поки нам великий пензлик не потрібен. Ми з вами беремо маленький, його потрібно теж розбудити. І тепер ми з вами намалюємо ласощі для нашого крота. Спочатку я пропоную вам намалювати морквину. Набираємо помаранчевий колір, оранжевий. І будемо малювати моркву. Ось тут вона буде така довга.
Де у нас берег землі, ми ось у цій лінії малюємо ось таку маленьку горку. Це виглядає наша морквинка з землі. А тепер малюємо саму морквинку ось так вниз одну лінію. І з цього краєчка до цього куточка іншу лінію. Ось така довга у нас вийшла морквинка. Зафарбовуємо її. Ось так. Рядом з морквинкою я пропоную намалювати бурячок. Пригадайте, якого він кольору? Так, фіолетовий. Або бордовий. Ну, рожевий ми не будемо брати, в мене нема такого. Малюємо фіолетовий. Спочатку я намалюю ось такий кружечок, який теж буде виглядати з землі. Трошечки. Ось так. Ось такий кружечок. Але у бурячка є ще такий маленький хвостик. Тому ми домалюємо маленький хвостик. І зафарбуємо наш бурячок. Можна ось сюди додати трошечки рожевого, щоб був наш бурячок схожий, як справжній бурячок. Такий фіолетово-рожевий, так, темний. Ось такий бурячок у мене вийшов. Так, миємо пензлика, ми змінюємо колір. Перевіряємо на серветочці, чи пензлик наш чистенький. Так, чистенький. З цієї сторони я вам пропоную намалювати цибульку. Вона жовтенька. Так, і вона у нас, малюємо кружечок, але в неї ось такий тут такий сухий хвостик, як у бурячка, тільки навпаки, да? Вона більш сюди з хвостиком, і зафарбовуємо. Тримаємо іншою рукою листочок, щоб він у нас нікуди не дівався. Ось така цибулинка. А щоб вона була ще схожа на справжню, домалюємо їй помаранчеві такі, як у неї шелуха, да? Ось такі ось полосочки будуть у неї. Вона була схожа на справжню цибульку. Ось так. Так.
І я намалюю ще маленьку редисочку. Так, вона така рожева. Редисочки, вони бувають теж різного розміру, різної форми. Бувають кругленькі, ось таким носиком. А бувають навпаки ось такі довгі. Так, і бачите, вони всі у нас на лінії землі трошки навіть виглядають. Да? Коли ми йдемо на городину, ми бачимо, що там ростуть. Ось так. Дивіться, редисочки, вони менші, ніж цибуля, чим буряк і морква. Так, вимиваємо пензлика, перевіряємо. Так, чистенький. Тепер нам цим рослинам потрібно намалювати листя. Давайте з вами пригадаємо, якої форми у кожної рослинки листя. У моркви воно довгеньке, з мілкими такими листочками, у буряка широкий листочок. У цибульки такі пір'ячко на неї кажуть. Ну і редисочка, в неї невеличкі листочки. Тому беремо будь-який зелений колір, який вам подобається, і будемо малювати. Ось я намалюю спочатку ось такі гілочки, а потім світло-зеленим намалюю листочки на моркві. Ось так можна пензличком походити. І вийде ось так багато-багато у нас таких листочків. Ось така морквочка. Так, тепер бурячок. Ось вони з одної точечки виходять наші листочки. Але у бурячка листочки, вони отакі ось такі широкі, схожі на хмаринку. Так? Ось я такі намалюю. І зафарбую їх світло-зеленим кольором. Ось так. Так, у цибульки у неї пірячко зелене, смачне. Хто любить цибульку? Ось з цієї верхівочки ми намалюємо багато ось таких стеблиночок зелених. Ось це буде наша цибулька. І, звісно, редисочка. В неї листочки невеликі, дуже схожі на бурячок.
Ось так. Дуже добре. Тепер ось це, що у нас залишилося, це все у нас буде земля. Тому я візьму великий пензлик і коричневим кольором тепер усе зафарбую кров, окрім цього тунеля. Якщо малюємо землю, ось так обережно, не заходимо на бурячок, на морквочку. Треба намалювати, що це, звісно, земля, щоб було видно, що це у нас земля, що воно росте в землі. Не забуваємо змочувати пензлик і набирати ще фарби. Другою рукою тримайте листочок, щоб він у нас не ковзався по нашому столу. І ось з цієї сторони теж. Обережненько, я думаю, у вас все вийде, не поспішайте. І все так гарненько зафарбуйте. Ось так. Так, великий пензлик помили, відклали. Беремо маленький. Давайте з вами закінчимо моркву. У моркви є такі цяточки, щоб вона була схожа як справжня. Наберемо трошечки чорного кольору. І ось так тримаємо пензлика рівно і кінчиком обережно, обережно малюємо ось такі рисочки на моркві. Морква у нас стає як справжня. Ось так. І домалюємо ось тут цибульки, корінці, так? З чого вона росте?
Добре, давайте з вами намалюємо саме крота, який прокопав ось такий тунель і виліз уже назовні, подивитися, що ж тут відбувається. Набираємо чорний колір, бо кріт у нас чорного кольору. Ось тут малюємо низ, це буде тіло крота, самий низ його. І ось так догори малюємо ось таку, як гірку. Опа! І зафарбовуємо це все чорним кольором. Так, ну ще це не зовсім схоже на крота, тому що йому потрібно намалювати носика. В нього такий носик схожий, як у мишки. Ось домалюємо йому такого носика, якого він висунув з нашої нірки, да? Зі своєї нірки, щоб понюхати, що ж там відбувається. Так. Давайте намалюємо лапки йому. Але лапки давайте намалюємо жовтенькі. Вимиваємо пензлика. Після чорного кольору обов'язково перевіряємо на серветочці, щоб наш пензлик був чистенький. І беремо жовтий колір і малюємо нашому кроту лапки. Ось тут буде одна лапка. І ось тут. Але давайте з вами пригадаємо, що кріт, він риє землю, тому в нього на лапках будуть кіхтики. Намалюйте кіхтики, якими він саме гребе ось цю землю. І верхні лапки в нього будуть ось так виглядати над землею. Він так тримається за землю цими лапками. І теж такі кіхтики в нього величенькі, так, тоненькі, але вони дуже міцні, і він ними дуже сильно риє землю. Так, поки наш кріт трошечки підсихає, я вам пропоную намалювати Щось в мене так сьогодні лампочка мерехтить. Так, давайте з вами зафарбуємо ось цей тунель. Так, він під землею. Але щоб наш чорний крот не злився з чорною землею, давайте його замалюємо темно-зеленим кольором. Щоб було видно, що це тунель, який кріт прорив під землею, да, цілий такий ход. Набираємо водичку, фарбу і обережно замалюємо. Тут кругом крота, ось так обережно кінчиком, щоб не замурзати нашого крота. І ось ці лапки. Не забувайте набирати водичкою фарбу. Акварельні фарби дуже люблять воду і вологий м'який пензлик. Ось так. Так. Ну і нашому кроту, звісно, не вистачає чого? Оченяток. Тому вимиваємо пензлика і набираємо білий колір. Потрібно його так гарненько розбудити білу фарбу, щоб вона у нас була насичена, а не прозора. Якщо буде багато води, то фарба буде у нас прозора, а нам потрібна не прозора фарба. Тому ось я так добре перемішала, розбудила фарбочку нашу. І ось тепер цим білим кольором намалюю очі нашому кроту, носика. У нього є такі тоненькі вуса навіть. Можна намалювати посмішку, він нам посміхається. І намалюємо біленьким. Ось тут у нього такий животик біленький. Цей білий змішається зараз з чорним і буде такий світло-сірий. Ось так виділимо йому ось такий животик. Ось так добре. Так. Ну, дивіться, кріт наш посміхається, він дуже задоволений таким врожаєм, є йому чим поласувати. Хто хоче, може домалювати сонечко, так? Бо рослинам для того, щоб вирости, звісно, потрібно сонечко. Ось тут у куточку можна намалювати сонечко з такими промінчиками, які світять на город, завдяки яким росте наш врожай, наша городина.
Ось такий малюнок вийшов у мене. Я сподіваюся, що у вас теж вийшли гарні малюнки, тому я чекаю на ваші фотозвіт, на ваші роботи. До побачення, малята, до нових зустрічей. Кріт, пока-пока!